Якими лікувальними мінеральними водами володіє санаторій «Боржава»?
Санаторій «Боржава» володіє чотирма видами власних мінеральних вод, які мають свій особливий хімічний склад. Це мінеральна вода Кушницька 12І, Кушницька 876, Боржавська та мінеральна вода Олегівська. Кушницька вода за своїм хімічним складом – це є борна, гідрокарбонатна, кальцієва вода слабої мінералізації. Боржавська вода по хімічному складу – це слабомінералізована борна гідрокарбонатна кальцієво-натрієва вода, та вода Олегівська – це є кремнієва гідрокарбонатна кальцієво-натрієва мінеральна вода.
При яких захворюваннях призначаються мінеральні води санаторію «Боржава»?
Показаннями до призначення мінеральних вод є наступні захворювання. Кушницька вода призначається в основному при захворюваннях шлунково-кишкового тракту. Це такі захворювання, як виразкова хвороба шлунка та дванадцятипалої кишки, хронічні холецистити, панкреатити, дискінезії жовчних шляхів, захворювання печінки. Кушницька 12І, вона призначається при гастритах з підвищеною кислотною функцією шлунку. Кушницька 876 показана при нормальній кислотності шлунка. Боржавська вода, вона показана при захворюваннях шлунково-кишкового тракту, це є хронічні коліти, синдроми подразненого кишечника, панкреатити, холецистити, дискінезії жовчних шляхів, захворювання печінки, а також вона показана при захворюваннях сечовидільної системи, таких як хронічні пієлонефрити, сечокам'яна хвороба, сечокислий діатез. Олегівська вода, вона унікальна вода, вона в основному показана при захворюваннях, пов'язаних з порушенням обміну речовин. Це такі захворювання, як цукровий діабет, ожиріння, подагра, артрити, артрозні зміни в суглобах. Також Олегівська вода, вона позитивно впливає на захворювання сечостатевої системи. До показань Олегівської води є такі захворювання, як пієлонефрити, простатити, сечокам'яна хвороба.
Який курс лікування мінеральними водами?
Мінеральні води призначаються кожній людині індивідуально після консультації лікаря. Після огляду лікар призначає прийом мінеральних вод. Дуже часто ми поєднуємо комбінацію двох мінеральних вод до їжі, після їжі, в залежності від основного захворювання, а також в залежності від супутніх захворювань.
Режим прийому води визначається індивідуально для кожної людини. Курс прийому мінеральних вод залежить також від основного захворювання, але це мінімум хоча б 14 днів, ну і до 21 дня курс прийому мінеральних вод. Протягом 14-21 дня значно покращується функціональний стан шлунково-кишкового тракту, реалізує такі клінічні ефекти, як спазмолітичний, протизапальний, знеболюючий, нефропротекторний та гепатопротекторний. Санаторій «Боржава». За здоров'ям це до нас.